Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А щойно в Підмосков'ї було здійснено напад на колону росгвардійців. Вагнерівців та кадирівці розстріляли людей з ЗОЛОТОВА в Москву, стягують важку техніку. Посилюють патрулі. В Росії формуються чотири окремі армії, що підпорядковуються різним особам, заявив радник Залужного. Фактично з'являються щонайменше чотири армії. Невдовзі вони почнуть конфліктувати між собою. Як він зазначив в інтерв'ю НВ, у очільника Чечні Рамзана Кадирова є своя власна армія, яка умовно не підпорядковується міністру оборони Сергію Шойгу, а після смерті Кадирова взагалі буде діяти по обставинах. Також у власника приватної військової компанії Вагнера ПВК Ліга Євгенія Пригожина була своя армія, яка перейшла під контроль різних служб. Ще одна армія у керівника Росгвардії Віктора ЗОЛОТОВА в четверту складали військові, що підпорядковуються міністру Шойгу. На переконання радника, ці чотири армії або більше дрібніших почнуть сперечатися між собою. На Росії відбувається доволі непроста ситуація. Там на сьогодні вже з'являються щонайменше чотири армії. Як вони будуть між собою комунікувати, як будуть брати участь у тих чи інших речах, поки що складно сказати. Ох, ці чотири армії між собою рано чи пізно почнуть сперечатися. Я вже неодноразово наголошував, коли армія Кадирова почне вбивати росіян на території Російської Федерації, це тільки питання часу. Раніше повідомлялося, що в РФ почали активно критикувати військове командування, звинувачуючи саме військових у невдачах в війні проти України. Аналітики припускали, що російський диктатор Володимир Путін намагається зробити винним у невдачах на війні проти України військове командування, особисто очільника Міноборони РФ Сергія Шойгу. Золотов – це армія Путіна, яка в разі необхідності буде воювати проти Шойгу. Наразі всі займаються дерибаном імперії Пригожина. Після ліквідації Євгенія Пригожина його бізнеси розтягують по різним куткам всередині Росії. Зокрема, це стосується і ПВК Вагнера. Так, частину найманців віддали Віктору Золотову, який керує Росгвардією. Про це 24 каналу розповів російський опозиційний журналіст Тимур Олевський. Після смерті Пригожина стало зрозуміло, що його бізнес розкрадуть між деякими великими гравцями, які гідні, щоб його мати. Серед таких Золотов, тому у нього з'являється ПВК, мабуть, називатимуть «Золотий унітаз». Ця людина отримає можливість покерувати ПВК і отримати гроші, пояснив Олевський. В Російську Держдуму внесли законопроєкт, який забороняє дискредитувати добровольців Росгвардії, а їй самі мати власні добровольчі формування. У разі порушення росіян можуть загриміти за грати. Раніше забороняли дискредитувати мобілізованих в Міноборони, потім заборонили у ПВК Вагнера, тепер забороняють у Росгвардії. Як тільки ПВК з'явиться у пошті Росії, заборонять дискредитувати мобілізованих ПВК поштарів, але вони довго добиратимуться на фронт і приїдуть, коли все закінчиться, бо це пошта Росії, іронічно відзначив опозиційний журналіст. Розділять злочинне угрупування і безпосередньо в Африці. Замість одного ПВК Пригожина там може з'явитися 5 бенефіціарів. Зайнятися цим може горозвісний Суровікін. Утім, не лише ПВК Колишнього кухаря Путіна розібрали на шматки. В Росії вже встигли поділити і його так звану фабрику тролів. Відзначив Олевська. Фабрика тролів Міноборони побудована за лекалами фабрики тролів Пригожина. Шматок бізнесу забрали у російських політиків. Є фабрика тролів і у ЗОЛОТОВА скоро з'явиться дуже смішна. Припустив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.